Працівники неврологічного відділення Житомирської районної лікарні виступають проти об'єднання двох відділень медичного закладу.
Ми отримали наказ адміністрації про реорганізацію нашого закладу. Реорганізація е, полягає, крім того, що буде скорочено багато ставок і персоналу, в закритті неврологічного відділення і розташуванні е, неврологічних ліжок в кількості двадцять на, вже на базі терапевтичного відділення.
Наразі у неврологічному відділенні Станишівської лікарні тридцять сім ліжок. Цю кількість планують скоротити майже удвічі. За словами медичного директора з терапевтичної роботи, адміністрація аргументує таке рішення тим, що неврологія не приносить очікуваний прибуток.
Хоча насправді, якщо брати по тому, по підсумках минулого року, саме більша кількість пацієнтів якраз була пролікована на базі неврологічного відділення. Ні в одному більш відділенні скільки епізодів не було. По показниках минулого року е- неврологія тисяча сімсот вісімдесят дев'ять пацієнтів пройшли лікування.
У наказі адміністрації прописано, що увесь медичний персонал неврологічного відділення звільнять тридцять першого травня.
Вони нам обіцяють надати працевлаштування, але в письмовій формі це ніде не зазначено.
Працевлаштування?
На словах вони кажуть нам одне, а як насправді буде першого червня двадцять п'ятого року, це невідомо. Взагалі ми проти, щоб навіть в цій лікарні закривали відділення неврології, тому що в нашому відділенні дуже багато людей лікується.
Володимир Ковальчук стверджує, що таке рішення адміністрації пояснюється конфліктом між ним і виконуючим обов'язки генерального директора Сергієм Демусом.
Ця ситуація давно. Я е, був звільнений, відновлений, отримав догани, які я через суд скасував. А в подальшому вони вирішили таким чином скоротити мою посаду і заодно і скоротити неврологічне відділення. Багато питань стоїть до адміністрації, які, е, я не можу сказати, чи вони мають законний характер, чи не мають законний характер. Насамперед, наш виконуючий обов'язки генерального директора Демус Сергій Володимирович не надав мені документу про правомірність перебування на посаді В О генерального директора.
Сьогодні нам не вдалося поспілкуватися з Сергієм Демусом, однак він пообіцяв, що надасть коментар щодо цієї ситуації на наступному тижні.
Сьогодні ми були у вашому відділенні, почули думку медичного директора та почули думку працівників і хочу, е, хотіли би почути ще вашу позицію. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зустрітися з вами для того, аби ви дали...
З понеділка, будь ласка.
ви...
Тож про справжню причину об'єднання неврологічного та терапевтичного відділення у Житомирській обласній багатопрофільній лікарні дивіться згодом на телеканалі Ск один або у наших соцмережах.